Вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. Сьогодні День Святого Валентина. Це особливе свято, яке ми відзначаємо щороку 14 лютого. Це день, щоб показати нашу любов для особливих людей у нашому житті, таких як наша сім'я, друзі та інші важливі для нас люди. У цей день дарують подарунки та листівки, які зробили своїми руками, щоб вони знали, наші близькі, як сильно ми їх любимо, бо вони піклуються про нас. Подарунки можуть бути будь-які, наприклад, квіти, цукерки або навіть міцні обійми. День Святого Валентина – це також можливість провести час з нашими близькими. Наприклад, влаштувати пікнік у парку, сходити в кіно чи разом приготувати вечерю. Важливо проводити час разом та створювати спогади. Тож, якщо ви когось любите, День Святого Валентина – це чудовий час, аби сказати про те, як ви їх любите. Але буває так, що та людина, яку ми дуже любимо, зараз далеко від нас, тим більше у ці складні часи. Малята, я пропоную вам зробити літачок, аби наше кохання полетіло на тому літачку до людей, яких ми любимо. Аби зробити паперовий літачок, нам знадобиться аркуш папіру, але, малята, він має бути квадратний, тобто всі його сторони мають бути рівні між собою. Спочатку складемо два куточка так, щоб вони з'єднувались на середині нашого аркуша. Ось таким чином. І в нас вийде дещо схожа фігура на будиночок. Ніби в будиночка трикутний дах. Перегортаємо наш аркуш і робимо крила нашому літачку. Зверніть увагу, що коли ми будемо робити крила, то загинаємо листочок так, аби він був більший. Бачите, ось так. Крило має бути більше за основу літачка. Два крила зробили.
Наш літак, як і звичайний літачок з папіру, вже зможе летіти. Але ж ми хочемо, щоб це був не звичайний літачок, а літачок сердечко. Тому нам знадобляться ножиці. Ми обріжемо крила у формі сердечка. Ось цього трикутничка починаємо різати. Ріжемо на півколо, ось таким чином. І в нас виходить сердечко. Тепер наш літачок з побажанням любові може летіти. Малята, зробіть і ви такі літачки, іми дуже цікаво гратися і можна подарувати на День Валентина тим, кого насправді ти любиш.